Вітаю усіх, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити дуже два смачні напитки. Це живчик і мультифрукт. Навіть трошечки більше, як десять літрів. Закип'ятили п'ятнадцять літрів води і заливаємо яблука. Ставимо маленький такий прес, кришку я взяла, то вийде дві трьохлітрові банки. Але для мультифрукту нам ще потрібно, я буду давати по стакану інших фруктів. Один стакан червоної смородини, один стакан винограду, один стакан малини і один стакан чорниці. Перемішуємо і також накриваємо кришкою, і нехай стоїть дванадцять годин. Повністю напиток остив через чотирнадцять годин. І будемо кип'ятити. Добавляємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Так що от сюди я додаю тільки три ложки цукру. То буде готові просто чудо. Дивіться, який гарний колір і смачний, трошки кисловатий такий. А зараз будемо відділяти напиток живчик. Дивіться, теж колір. Чайна ложка лимонної кислоти і один стакан цукру. У нас вийшло чотири банки живчика і дві банки мультифруктового напою.